Ось, у нас е, вийшов такий закон місяць тому. Називається Закон України про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської е, ідентичності. В цьому законі, звісно, річ має бути все обережно написати, тому що це втручання держави в суспільство. І на що я хочу звернути увагу в цьому документі? Я вважаю, що для утвердження національної ідентичності має ключовим тут стояти питання побудови повноцінної нації. І в цьому законі побудови повноцінної нації не пахне. Чому я е, дивлюсь на цей закон і реально питаю, чому ніхто його не коментує, тому що тут є, по-моєму, один момент. Е, в цьому законі не пов'язана українська мова як е, елемент громадянської ідентичності. Тобто українська мова не є елементом громадянської ідентичності. Це є державною мовою. Очевидно, держава боїться на себе брати відповідальність створювати тут українську націю, тому що створення української нації – це є дещо авторитарний підхід, якщо навіть не, не тоталітарний. Мені здається, держава має створювати умови, щоб ця нація тут розвивалась. Для цього можна чітко окреслити зменшення ринку. Оце обсяги, кількість – це хуйня. Нам треба створювати ринок і простір. Ключові слова «ринок» і простір. В цьому законі написано, що важливими цілями є, щоб людина була готова піти, охороняти, захищати свою державу. Українська національна ідентичність. Ось, сімнадцятий пункт. Стійке усвідомлення особою належності до української нації як самобутньої спільноти, об'єднаної назвою, символами, географічним та етносоціальним походженням, історичною пам'яттю, комплексом духовно-культурних цінностей, зокрема українською мовою і народними традиціями. Хуйня от уже тут в цьому сімнадцятому пункті. Зокрема українською мовою і народними традиціями. Е, зокрема, це слово і також. Зокрема, це слово додаткове, е, другорядне. На мою думку, українська національна ідентичність – це стійке усвідомлення особою належності до україномовного смислового простору. А ото все інше за певною географією, об'єднаною там назвою, історична пам'ять. Оці моменти виховання дітей, що вони готові пожертвувати життям задля держави, я б поставив би другорядніше, тому що Я би поставив би працювати на цей мовний простір і працювати нам як наслідок на державу. А коли у нас виходить, що, зокрема, і українська мова, і традиції, і шаровари, і так далі, це, ну, не, не зовсім правильно. Де, якщо ми візьмемо Збігнєва Бжезинського, він же ж сказав, що в Великій шахівниці він казав, що одним із великим фронтом є саме культурно-мовний простір. І Америка змогла побудувати свою, в принципі, цивілізацію навколо англійської мови. Саме тому Америка і взяла англійську мову за основу, а не, наприклад, німецьку мову. Вони взяли за основу англійську мову, тому що були, було тоді так вигідно. <clears throat> Я бачу цей закон як такий, який виносить українську мову за дужки, але активно юзає слово «Україна» і слово «національне». Тобто а, у нас іде слово «національна ідентичність», національна ідентичність скрізь дуже часто це слово, знаєте, от дивіться, національне, ну воно ж національне, ну воно національне, але там визначено, що національне це, ну, і, і мова також. Цей закон створений, по-моєму, для людей, які, яким тикати, от на, ось є, ось є. Створений закон на від'їбись. А, ну, не тільки на від'їбись, на формування реально громадянина, але громадянина державної приналежності, а не національної приналежності. В такому випадку цей закон перетворює всіх наших нащадків, всіх наших дітей на служителів держави. А я хотів би, щоб держава служила нації і займалася захистом нації від її знищення. А зараз держава хуй поклала на націю і <clears throat> рекрутує наших дітей української нації собі в солдати. Цей закон, це цей закон місяць тому прийнятий. Де скандали, срачі? Немає? Мені це, блядь, одразу нагадало Тімоті Снайдера. Мені це нагадало Тімоті Снайдера, і я оце, знаєте, подивився, це ж Гуменюк у нього взяла з громадського інтерв'ю. Там, де він каже, про, дуже він ніде не каже про, по-моєму, ніде не каже. Ну, може, десь каже, ну, ладно, неважливо, в книзі він там каже. Але на наш український простір Тімоті Снайдер от зайшов з каналу громадського, який розповідає, що нам треба створити другу, типа, українську версію російської мови і якось її вмонтувати і зробити юзабельною в Україні. Я далі подивився, які є ще інтерв'ю, схожі на, на цю тему, і я наткнувся на соціологиню, яка займається вивченням української державної ідентичності.
Від чого тоді залежить українська ідентичність?
Від держави. Нехай вони подумають, наприклад, про Канаду. Це є країна емігрантів. Офіційно в Канаді є дві мови теж. Ну і, очевидно, маємо на півночі Канади дуже багато людей, котрі говорять різними своїми мовами. Але громадська ідентичність є дуже сильна в Канаді. І канадці є дуже горді цього, що вони канадські громадяни. В Україні є така сама ідентичність. Вона пов'язана з державою. І більше і більше людей за ці останні двадцять років почуваються громадянами України. Це означає, що їхня ідентичність є пов'язана з державою, а не з якоюсь культурною ідеєю. Мабуть, це не мова Тараса Шевченка, мабуть, це не шаровари, це є держава, де я живу, це є держава, котру я є готовий, я є готова відстояти, чи вийти на Майдан, чи е, поїхати на фронт.
Тобто українська мова – це мова Шевченка. І це, ну от, це, це не наша мова всіх українців. Це мова, яку придумав якийсь один чувак, Шевченко. Канада теж дві мови. Ну, теж, блядь, що значить теж, блядь? Теж дві мови. І е, державну ідентичність, яку вона каже, це е, громадянство і е, це готовність піти, е, готовність захищати державу і готовність піти на фронт. Стоп. Це, ну, військове виховання. Це, ну, готовність піти на фронт. Не всі готові піти на фронт. Не треба виховувати дітей з маличку бути готовими піти на фронт. Захищати свою державу – так. Можливо, навіть піти на фронт теж. Але в першу чергу ми маємо створювати свій простір, а не обороняти, аби щось обороняти. І в даному випадку вона каже, дві мови є в Канаді теж, типу, наполягаючи, що у нас має бути теж дві мови. І українська мова – це чиста мова якогось одного письменника. Оце е, Гуменюк, вона взяла це інтерв'ю в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І от нам люблять тикати людей десь із-за кордону. І я так розумію, приблизно тоді була взята інтерв'ю у Тімоті Снайдера. Давайте ще наступних шаблончиків, які він накидає.
Багато людей, котрі воюють тепер, російськомовні. Політики, котрі не відстоювали української держави, але говорили українською мовою постійно.
Розповідає про те, що насправді те, якою мовою ти говориш, українською чи російською, напряму не впливає на твої політичні погляди. Це вже є доказовим, і про це наша розмова.
Громадянська ідентичність тут є дуже сильна в центрі, півдні і на сході. Не тільки на заході, не, не, не тільки в Галичині. Закон про українську мову. Поганий закон і не в тим часі, коли треба було його впроваджувати.
Впроваджувати.
Мова не на часі. Патріоти не тільки в Галичині. Навіщо нам постійно Галичину пхають? Розмовні воїни. Типа, І політики україномовні, тобто нам, нам завжди роблять протиставлення україномовні політики продажні. Тобто україномовність – це політики продажні. Тобто це навіть не політики, це політики-колаборанти. Тобто Україн... якщо ти україномовний, то ти політик і колаборант. Працюєш на русських. Якщо ти рускоязичний, то тоді ти справжній щирий е, воїн, який пішов. Тобто, знаєте, російська мовність, тобто російська мова показник моральної вищості людини, а українська мова показа... показник е, розкладання людини. І нам постійно це, сука, блядь, пхають. В законотворчості нашій, по-моєму, є певні лобі-групи. Я бачу, як от, послухайте, от, як вони синхронно це кажуть.
Є наукові заклади в Україні, котрі можуть випустити словник, український словник російської мови і показати, як українці по-інакшому вживають цю мову.
Крім того, це дозволило б українцям говорити російською у той спосіб, яким не говорять в Росії. Російська буде природною мовою в Україні протягом деякого часу. Чи просто будете цього соромитися?
Тобто це сунеться одна така штука а, в нас. І от місяць, от це дев'ятнадцятий рік, це, це дуже давно було. І тоді закидалось про те, що національна ідентичність наша а, має бути про готовність захищати державу, і взагалі неважливо, якою мовою ти розмовляєш. І тепер я бачу закон, який виходить, де дуже багато про військово-патріотичне виховання, про національно-патріотичне виховання, але коли ти розумієш, що таке національно-патріотичне виховання, і дивишся в наці... визначення української національності, то а, українська національність, із української національності виносять мову. Ну, тобто, її виносять в категорію і теж. Розумієте? А, і це те, що я вам давно казав, вони зараз будуть формувати українську націю, це от реальне питання. А русскоязычные, вони же теж патріоти України. Ну, я вам можу сказати, у мене є знайомий росіянин, він патріот України. <laughs> Це, блядь, ну він вболіває за Україну завжди, він за те, щоб Росія розпалась, так так що, блядь, він, ну, патріот України. Він українець від цього стає? Ну, ні, не стає. У нас є чеченці, які е, захищають Україну, які воюють, захищаючи територіальну цілісність України. Вони що, після цього стають українцями? Ні, вони не українці, вони гарні чеченці. Хтось, ну, там, працює по контракту, хтось... Слухайте, це Це дуже небезпечна реальна річ, і те, що вони роблять, це зараз це виливається, по-моєму, оце існування оцієї громадської думки, воно виливається в такий от закончик. Дійсно, я хочу це поставити питання. Які, патріоти якої України це? Да? Що, що це за Україна? Да? Таким же чином, я пам'ятаю, канал Медведчука, ця Діана Панченка казала, типу, патріоти, патріоти. Я їм ставив питання, та я не сумніваюся, що ви патріоти. Якої України патріоти? Я впевнений, Медведчук патріот. Я впевнений, блядь, Путін патріот України. Путін патріот України как отдельного, как, как края органичного большой русской империи. Он, блядь, патріот. Розумієте? І е, зараз оцей закон, він не служить українській нації, а він робить так, що всі громадяни, населення, паспортоносці, всі ми, також українська нація, стаємо служителями держави. Я не заперечую той факт, що нам треба військово-патріотичне виховання. Я це не заперечую. Воно треба. Але скрізь сунути слово національне, але із національного на периферію викинути українську мову, це, ой, блядь, яка корупція. Це, знаєте, це махінація, це схема. Це реально наїбалово. Мене це чіпануло, і я почав дивитися гранти, які є у громадського. Мені не зрозуміло, як от може виходити отакі от статті, і це все може фінансувати Українська світова фундація. Що таке Українська світова фундація? Алло, Українська світова фундація. Ви, ви знаєте, що виходять такі статті, що тут русский язык треба прописати? Українська світова фундація, ви знаєте, що русский язык надо? Учите русский язык. Посольство США. Я, блядь, не понял. Я розумію, що ви хочете роз'їбати нахуй Росію і перетворити, можливо, Україну тимчасово на платформу для роз'єбу росіян, але, ну, теж мені не зрозуміло, тому що а, основою є не перетворення нас на майданчик, а основою є перетворення нас на повноцінну націю. Вирішив подивитися, що таке European Endowment for Democracy. Я, я подивився його. І, і знаєте, я трошечки, а, трошечки я а, ахуєл. Ну, тут а, посольство США, я там особливо нічого не знайшов, типу, я подивився ці всі, але я знайшов European Endowment for Democracy.
От у них сайт є такий прекрасний. І тут я, блядь, натрапляю на таку залупу. Вони е, фінансують підтримку незалежних російськомовних медіа в регіоні. Ми прекрасно знаємо, що у громадського є все і російською мовою. Далі я гортаю цю стрічку, і тут от, ну, Russian speaking social media, Russian language media outlets for wider community, Russian speaking audience, типа informative, informative Russian language non, non, non-news T V and video content. І я бачу потужний запит на те, щоб в Україні розвивали російськомовний контент. І я бачу, як на громадському приходять люди, які впарюють нам російську мову, ну, не як другу державну, ну, як другу, ну, якби, може ви скажете, друга національна мова, тому що патріотичне виховання українців, тут, тут, зокрема, українська мова, то може, зокрема, українська мова також і російська мова. Тобто, вау, вау, вау. І тепер ми бачимо, місяць тому, перед Новим роком, нам виходить такий закончик. Розумієте, гранти, певні медіа у нас, певні експерти, які заходять, а потім закони, по яким ми починаємо жити. Тобто, розумієте, цю тяглість, воно досить е, тягле, але спочатку змінюється громадська думка, а потім приймаються закони. Ми по, по цим законам живемо. Нас, знаєте, якби конструюють.